Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено мобілізації. Верніше тому, що потрібно очікувати з мобілізації з наступного року. Що у нас буде, які зміни відбудуться і які б зміни потрібно було б зробити для того, щоб врегулювати всі спорні питання, які от такі питання є більш наріжні, як говорять, в Збройних силах України саме з діяльністю центрів комплектації. Зараз спробуємо в цьому трохи розібратись. До речі, не забувайте підписатись на канал, ставте тут вподобайки знизу. Я думаю, вам сподобається цей канал. Якщо ви перший раз сюди потрапили, ви тут отримаєте фахові рекомендації і реальні ситуації, реальні судові кейси, яким чином вирішувати ті чи інші справи. І так, поїхали. Що саме варто очікувати? Насправді, що стосується сьогоднішнього законодавчого регулювання, жодних якихось принципових змін немає. Це стосується в тому числі і жінок. Нарешті внесли відповідні зміни в законодавство, хоча практично і не потрібно їх було вносити, просто намагаються загасити той шкандаль, який підняли, я так розумію, депутати від партії «Слуга народу», коли вони вирішили, ніби не знаючи, що буде напад Росії на Україну, вони ж нічого не знали, в листопаді, верніше ще з жовтня, поставити всіх жінок на військовий облік. Ви ж пам'ятаєте це. Так же, як вони і намагались якщо ви пам'ятаєте, закон про національний цей спротив був прийнятий і запроваджено новий род військ, це територіальна оборона з 1 січня. Ну, тут, знаєте, це окрема ситуація, окремі коментарі і, так мовити, теорії, наскільки часу до початку військових дій активних до 24 лютого наші депутати, наші очільники держави, РНБО знала про напад і що вони робили для цього, для того, щоб запобігти великим втратам серед мирного населення, чи домовлялися вони чимось. Я думаю, рано чи пізно це стане відомо. Я думаю, що навіть рано це стане відомо, і що куди їм далі бігти, ну, це їх ситуація. Зараз ми поговоримо саме про те, що варто очікувати, в чому проблема. В першу чергу, звичайно, є питання з мобілізацією. З огляду на ту ситуацію, яка відбувається на фронті, звичайно, потрібна може бути додаткова мобілізація. В цьому випадку я вже неодноразово тут зверху я розміщу, яким чином потрібно вручати повістки, яким чином потрібно реагувати. І пам'ятайте, Всі підстави звільнення, відстрочки від мобілізації передбачені в статті 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Під відео я, мабуть, дам вам посилання на цей закон для того, щоб ви могли ознайомитись. У разі, якщо вас викликають військкомат, у вас є якась з цих підстав, тобто ви або навчаєтесь, або у вас там батьки-інваліди, або дружина інвалід, або у вас є бронювання. Про це потрібно не просто усно там сказати якоїсь там лікарці чи на прохідним. Про це потрібно подати відповідний рапорт, відповідний лист, на якому отримати відповідну відмітку. У разі, якщо відмітку не ставлять, то, звичайно, ви можете далі нічого не робити, не проходити жодних комісій медичних, не надавати жодну інформацію про себе, поки у вас не приймуть цю заяву, її не зареєструють стосовно того, що ви маєте право на відстрочку від мобілізації, чи ви, наприклад, навчаєтесь. Чи є будь-яка з цих причин, яка зазначена в статті 23 закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Звертаю на це увагу. Звичайно, центром комплектації ті проблеми, які є, це в першу чергу питання, найбільш такі гучні питання перетинання кордону. Я вже неодноразово говорив, що взагалі законодавством України не передбачено заборону для чоловіка на сьогоднішній день в забороні перетину кордону під час дії надзвичайного або воєнного стану. Нема жодного закону, який б це забороняв, жодної постанови Кабінету міністрів, нічого немає. Однак вирішили, знаєте, займати таку позицію страуса, ховати голову в пісок і вигадувати якісь норми, що ніби оці центри комплектації, бувші військкомати, повинні надавати відповідні дозвола. В деяких випадках керівники цих центрів комплектації зловживають своїми правами, або затягують з відповіддю, або вимагають хабарі, або просто не надають, не посилаючись на жодні норми права, направляючи людей по великому кругу судів, там, скарг і так далі, таке інше. Я вважаю, що це є неприємним і недопустимим. Будь-які відповіді повинні надаватися якнайшвидше терміни, і вони повинні бути вмотивованими, тому що дуже часто приходиться читати, такі, знаєте, аргументацію, просто своє розуміння законодавства. Є пряма норма, що у разі, якщо є батьки-інваліди чи дружина-інвалід, повинна бути відстрочка. Юрист центру комплектації говорить, є ж там інші, там брати, сестри чи там інші знайомі, які можуть доглядати. Тому ми відмовляємо у відстрочці від мобілізації. Цього нема в законі. Є пряма норма, ви зобов'язані. Та ж сама ситуація із відстрочкою від мобілізації у разі, якщо особа безпосередньо знаходиться на навчанні, на денному навчанні. Тут також нема якихось трактувань. Те, що робила наша прикордонна служба, вигадуючи, що ніби документи підроблені. Жодних випадків не було підтверджено. Або якщо вони і підтверджені, то про них ніхто навіть не знає. Ну, сказати про це було потрібно. Той речник Державної прикордонної служби, я думаю, що рано чи пізно за свою брехню він понесе відповідальність. Що ще потрібно врегулювати? Потрібно врегулювати все ж таки питання з тими особами, які залучені до військової служби. Це дуже важливе питання, тому що от до нас часто звертаються рідні військовослужбовців, і коли ми починаємо з'ясовувати, навіть не зрозуміло, в якій військовій частині він проходив службу, коли потрапив в полон. Звичайно, перші місяці війни така ситуація є. Зараз вже 9-10 місяць війни, і фактично цієї ситуації не повинно вже бути, а на наступний рік всі питання, що стосуються військовозобов'язаних, полонених, повинні бути врегульовані. І центри комплектації повинні самі шукати, а не рідні шукати цих військовослужбовців і розуміти, де вони проходять службу, і давати вичерпну інформацію стосовно відповідних розслідувань, стосовно розшуку військовослужбовців, стосовно інформації, де вони знаходяться у разі втрати зв'язку з військовослужбовцем, щоб родичі, коли звертались відразу до військкомату, військкомат міг за тиждень знайти військовослужбовця і повідомити, що з ним сталося, чи він загинув, чи він пропав безвісти, чи він потрапив в полон. Це дуже важливо. Те ж саме стосується важливо і виплат. Виплат, які передбачені постановою 168 Кабінету міністрів, не тільки виплати бойових, це більш до військових частин, а виплати саме у зв'язку з загибелю. Для того, щоб не затягувати ці виплати, ті 15 мільйонів гривень, які повинні сплачувати сім'ям загиблих військовослужбовців, не вимагаючи якихось незрозумілих ще додаткових довідок, розслідувань, все це повинно бути швидко отримане військкоматом самостійно з конкретної військової частини. Поки на всьому все, віримо, що найближчим часом все ж таки Росія піде з нашої держави, з нашої країни до себе на болото. А Збройні Сили України і далі будуть боронити країну, будуть ще міцнішими і не дозволять загарбникам знаходитись не на жодному міліметрі української землі. Віримо в ЗСУ, віримо в нашу Україну. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і рухаємось далі. До зустрічі!